Слава Україні, друзі! Курчаточка сьогодні тут. Це вже середні курчатка. О, вже воду ондо порозливали. Ті, що від австралорпа і мішаних з інших господарств. Це тут нема із мого господарства. Бачите, окремо вже тут без квочки сидять. Да? Бандючки. Ой, а ці тут на сонечку вигріваються. Це старші. Це від моїх курей мішаних і з'єднаних з кохінхіном. Оцей мікс такий. Е, майже в кожному відео е, поясняю, що це за курчата, тому що є нові глядачі. І їм цікаво, що ж це таке, що ж це таке показує. Оце в мене так під час окупації сталося, що мої мішані кури жили разом із півником кохінхін, і він наклепав мені оце таких дуже цікавих різнобарвних курчаток. І всі вони в штанішках. Ні одного не було із шістдесяти, щось там шістдесят, біля шістдесяти курчат вивелося. Ні одного не було без штанців. Тут є від чистокровного кохінхіна, бо тут також неслися його дівчатка, курочки, і від мішаних. Ось оце кохінхінчик, до речі, на передньому плані пішов. Так, йду зараз садовити квочок. О, давайте сюди піду. Покажу зразу курочок. Привіт! Це зайка моя курочка на передньому плані, яка хоче вже ходити. Це їхній батя. Кокаїнчик мій, кохінхінчик. Що ви, зайки? Що? Що таке? А, як справи? Зайка вже хоче ходити. Ну, поки не можу випустити, тому що зараз потрібно їхати на пошту, відправляти посилки. Там ще багато у мене справ. О, до речі, один томат упав. Треба його підняти буде. В теплиці. Що? О, це ну, ось квочка знову нова. Починає квохтати квочка. Ось. Ще одна. Так, що у вас тут? Є що? О, там вон тут сидить курочка. Тут нічого нема, тут уже й накакуляли. От вредні кури. Ох, какулі, які вредні. Так. Сидить у мене ще дві квочки. Скоро має бути вивод у них. Да, ти чекаєш мене, да? Ти моя зайка. Ось голошейка. Сидять на яйця від моїх курей мішаних, але вже на них, на цих яйцях, зародок від е, моїх мішаних курей і від півників новеньких, від того чубатого, он там стоїть, бачите? Ой-ой-ой. Так, зараз, зараз пускаю. Хочу забрати яйця, щоб вона не подушила, бо вони вже хрупкі, скоро буде вивод. Лізь. Ні-ні, ні-ні-ні-ні. Сюди лізь. Отак.
Які будуть курчата, самі цікаво, тому що півники нові. До речі, яйця я відправляла вже від цих мішаних з нових півників ось клієнтам, але ще поки що ніхто не прислав які фотографії. Мені цікаво, чи є там голошийки в них і чи є чубаті. Ну, чубаті мають бути обов'язково, тому що і курочки чубаті, і є, і півник же ж один чубатий ось. А цікаво, чи голошийки є. Може й нема. Ну і подивимось, що тут виведеться з цих. Може, яка голошийка й буде. Так, забираю яйця, зараз кокаїнка сюди залізе. Так, а це воно якось змазано. О, нормальна якість зйомки. О, вони вже яєчка тарабанять. Вже так чик-чик. Ну, вже скоро-скоро. Ну, не знаю, вроді би хотіли забрати в мене ці я, е, курчатик виведуться. Да, тють? Ходи. Бачите, куди залізла? Там уже... Ой! А ніжка застрягла, да? Біжи, лізь. Он там курка сюди одна за... проривається і несеться постійно. Так, розвертайся. Жопа та гола. <laughs> Боже, моя зойка, ти їла, ти поїла, моя хороша. Он так. Мають начебто і хочуть хтось там придбати, хочуть у мене курчаток, як десь Бог виведуться. Але то ж таке, одне діло хотіть, а друге діло, чи візьмуть, чи ні. Ось. А не візьмуть, то собі залишу. Ну, хотіла взагалі-то продати та якусь копійку хоча б мати. У мене, до речі... Так, тихо, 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 тихо. Все, сідай. Все, молодець. Все закривай і грій. Е, треба копійка, щоб е, зараз хочу поїхати. Казала, багато справ, можу, до речі, розповісти, які там справи у мене. Сьогодні їду на пошту відправляти посилки е, із яйцями. В одній сорок яєць мішаних, а в іншій тринадцять кохінхіна. Хочу забрати індичку. Збереглася, не знаю, чи хто дивився попереднє відео, чи не дивився, але я казала, що під час окупації наших сіл нам довелося вирізати повністю індиків, цесарок, півників. Ну і частини курей також нема. Ось, що роздали, що продали, коротше, там такі були ситуації дуже критичні, і ніхто там не дивився, хто що забирав. Ну і качки так само, качок так само ж дев'яносто відсотків нема. Ось, Але одні з моїх знайомих взяли собі індичку і чомусь вирішили її не різати. Вони казали, що це вже після того, як ми повернулися, після, ну, коли окупації вже не було, вже наші війська прогнали орків звідси. Ніхто не знає, хто такі орки, це російські вбивці. В лапках війська. Тому що то, напевне, навіть і не війська, то, не знаю, насильники і терористи. От коли їх прогнали, наші хлопці, то ми повернулися додому через деякий час. І е, потім уже, коли почали спілкуватися, всі знайомі друзі поповерталися додому, то одна із моїх знайомих каже, що а в мене ж також ми приходили, брали, мої батьки брали, і ми не зарізали твою індичку. Якщо хочеш, то можеш її повернути. Я кажу, боже, та невже не може такого бути. Вона каже, да, ми, в моєї, в моїх батьків ще м'ясо там якесь було. Вони вирішили, щоб вона неслася краще, а в мене якраз тоді індички вже почала нестися. І вони вирішили залишити її на яйця. І так вона збереглася, ну, тобто зберегли її життя. Ось, і каже, якщо потрібно, можеш домовитися з батьками і забрати. Я кажу, так, звичайно, я за неї заплачу стільки, скільки вони в мене купували, за скільки, за стільки я їм і віддам гроші. Вони кажуть, так, звичайно, вона в них, до речі, ще нанесла яйця, ті яйця вони поїли, тому що вони були неоплідні. А вона сіла насиджувати на курячі, вони її підсипали, і вона їм вивела курчаток і виховала їх. Ну і вони мені сказали, що як вона покине курчат, тих, що яких вивела, то можеш забирати. І ось пару днів тому я позвонила, кажу, ну що там, індичка? Вони кажуть, все, можеш забирати, вона курчат уже виховала, і приїжджай, забирай. Все, я сьогодні ось поїду і заберу, привезу, обов'язково покажу вам. Якщо все буде добре, то, можливо, в мене збережеться одна із своїх індичок. Тому що коли ми різали індиків, ми плакали серйозно. Взагалі-то я індиків тримала не так на м'ясо, там на м'ясо взагалі йшов якийсь неліквід, там те, що воно вже, ну, або самці, отаке. А індичок ніколи ми й не різали, тому що я займаюся інкубаційним яйцем, я займаюся виводом малюків, а індички в мене е, кожну знала, так сказати, в лице, кожну знала, як за нею доглядати, як вони до мене гарно відносились, я до них гарно відносилась. Вони в мене були як е, живі інкубатори. Ось. І коли ми їх винищували, роздавали і різали, і продавали, то ну, основну частину зарізали. Е, то ну, плакали, дуже е, шкода було. І тут, коли я дізналася, що одна індичка вижила, <laughs> так сказати, ну, вона й користь людям принесла, якби, і в мене є шанс її повернути назад. Тому м, дуже хочу це зробити, буде тут ходити одненька. Надіюсь, що все буде з нею добре, може буде і кричати, верещати, бо самців нема, але ж там вона також без самця в тих людей. Ось, вдасться засняти на відео чи не вдасться, я не знаю, але я думаю, що ні, я ж не буду просити людей, що ой, давайте я у вас У дворі відео познімаю. А вже коли привезу, я вам обов'язково покажу це в своєму відео. Я думаю, що вам так само, хто хвилювався за моє господарство, хто спостерігає, вам так само буде цікаво спостерігати, ну, і ви так само порадієте за мене, що у мене повернулася одна індичка. Якщо вона виживе і все буде з нею добре, то, можливо, на наступний рік, як війна закінчиться, ось, то вже буду там думати, як мені розводити, чи може тоді придбати якісь яйця. А в мене є, слава Богу, база клієнтів, які брали у мене роками яйця від моїх індиків. І частина з них кажуть: Інна, як будеш розводити індиків по нанову, то ми тобі яйця пришлемо. Звичайно, що гроші я заплачу, бо люди пропонують навіть безкоштовно, ну такого не буває. Вони в мене купували, я в них буду купувати. Ось, і якщо сяде, то може я якісь яйця придбаю від, мо- від мого господарства, щоб повернути кров, так сказати. А можливо, і заведу якусь іншу породу. Подивимося, я не, не така принципова е, в тому, що тримати. Я вважаю, що потрібно розвиватися і експериментувати. Мені подобаються мішані кури, мені подобаються мішані індики. І не факт, що я буду тримати там якісь чистокровних індиків, і прямо капець, що... А можливо і буду, а можливо мені сподобається. Знаєте, війна все змінює. Мені подобались ті, які в мене були. У мене вони зібрані були роками, просто роками я збирала. У мене і шоколадні були мармурові, крупні такі, і тихорецькі світлі були такі, ну просто бомба. Е, бурбони були руді, самця ж я якраз взимку придбала собі на зміну крові. Я вже думала, боже, які цікаві на те... О-о! Квочку від курчат вигнала, і вона вже роздає всім, бандитка. Уже ми вирішили, що вона буде тут жити, вже не буде водити курчат, вони і без неї справляються нормально. Ось, ну вона вже скоро почне нестися, але ще заглядає туди. Е, і цього ж індика також я вже думала, боже, це ж такі цікаві, напевне, індичата будуть в цьому році. У мене ж там і біла індичка була, і руді були індички, і чорні були від канадського, і коричневі, шоколадні. Ну, дуже гарні. Хто не дивився мої попередні відео, можете зайти п'ять-шість місяців тому до війни, подивитися, які в мене були індики, взагалі чудові. І вони були мішані, але нічим не гірші від породних. Вони крупні були і дуже класні, коротше. Ну, знаєте, як кожна жаба хвалить своє болото. Ну, мені подобалося. А що як буде далі, яких я буду заводити і що, це, ви знаєте, я зараз вам не скажу, тому що все змінюється, ми не знаємо, що воно буде завтра, чи будемо живі, чи нічого до нас не прилетить. І коли ця війна проклята закінчиться, чи будуть гроші, дуже багато чи. Чи, розумієте? От дуже багато чи. А чи так, а чи так, а чи так. Ось тому е, поки що сказати не можу. І не знаю, і просто молюся за те, щоб всі близькі були живі й здорові, і щоб не помирали наші люди. Тому що наші люди цього не заслужили. Не заслужили, на нас напали.
Абсолютно безпідставно. Просто вирішили вбити нашу націю. Все. Дру... Інших якихось е- пояснень цьому не може бути. Просто, просто вирішили, що України не має бути. Розумієте? Русські вирішили, що України не має бути. Все. Від завісті, напевне, тому що все-таки ми зовсім інший народ. Ось. І тому сказати, що воно там буде, як воно там буде, я вам зараз не можу. Живу сьогоднішнім днем. Але щось і планую. Ну, якось потрібно розвиватися, потрібно займатися, якусь копійочку заробляти. Хоча ви ж бачите, що із цього, дивіться, ходить тут, не знаю, двадцять курок, два он селезня, одна качка сидить, дві качки вже вивело, трошки кохінхінів і кроликів. Тут зараз кроликів ще покажу новим глядачам. Кроля, привіт! Покажи. Покажи. Он то, бачите, і кролики. Кохінхіни. Ось. Сім'я, до речі, дві курочки пропало. І качки з каченятами. Ось одна сидить, гріє. І курчат тих, що я на початку відео показувала. Ось одна, слава Богу, вивела. І друга поки що. Живуть поки що з білою, тому що я вирішила, що та, в якої старші каченята на чотири дня, цих поки віддавати зарано, там в тому вольєрі нема сонця. Нехай вони поки підростуть з білою качкою, а потім я з'єднаю їх, ці виводки. І що ви думаєте, із цього е, щось можна е, заробити із е, оцієї купки живності? Але я стараюся, я намагаюся, я розвиваюся. Ось, е, важко, да, важко, але я вважаю, що потрібно працювати, потрібно працювати і не зупинятися, займатися тим, чим подобається, піднімати економіку. Ось. Якихось там пару тисяч гривень може за ті інкубаційні яйця, що я зараз е, ну, продаю, все-таки, слава Богу, несуться потрохи. Е, збережу, закуплю зерна на них. Ну, звичайно, що я нічого в цьому році не зароблю, я буду в мінусі. Але зберегти, по крайній мірі, потрібно. І потрібно собі в голові е, якось так настроїти, що все буде добре. Розумієте? Ну, не потрібно е, сидіти, плакати і казати, ой, все, я їду кудись і не повернуся, аж поки війна не закінчиться. А хто буде, любі друзі, дивитися за господарствами, хто буде піднімати економіку, якщо кожен так скаже? Потрібно боротися, я вважаю. Ну, це моя думка. Тут е, у кожного своє, у кого є малі діти, там, то, звичайно, що так просто не вийде. То потрібно тікати, особливо з тих регіонів, де бомблять зараз і капець.
Ой, навіть е, важко говорити. Тому що я бачила, що біля нас як бомблять, і взагалі наскільки розбили Бучу, я ж тут живу поруч, Ірпінь і Бородянку, то я знаю, про що я говорю. Ось. Тому тим людям, звичайно, з тих регіонів, де сильно бомблять і неможливо жити, звичайно, потрібно тікати. Особливо жінкам з дітьми тікати і перечікувати десь. Ось. А тим людям, які можуть чимось займатися, в яких е- є чим займатися, в яких тихо, то потрібно все-таки, ну, працювати і налажувати, щоб все було добре. Ось, так що таке в мене відео. Сьогодні хотіла зняти, до речі, про те, що я їду по індичку забирати свою індичку. Ось, а вийшло таке відео ще й про все, так сказати, і мої думки. Я нікому не нав'язую свою думку, просто кажу, як я вважаю за потрібне. Все, друзі, побігла, біжу на пошту, а вам всім пока-пока.